Їду зараз і бачу, дівчинку на кріслі везе хлопець. А сьогодні день вишиванки, день сім'ї. І я дуже-дуже-дуже хочу познайомитись з ними і зробити сюрприз для цієї дівчинки. Доброго дня!
Доброго.
Зі святом вас!
Вас також.
Ви знаєте, що сьогодні яке свято?
Да.
Яке?
День вишиванки.
І день сім'ї.
Да.
А вас як звати?
Олена.
У мене Данило.
Приємно.
Як ваші справи?
Добре.
Просто.
А вас як звати?
Вова.
Дуже приємно, я Данило. Ви мене не знаєте?
Знаю!
Знаєте? От, то, то ж ви знаєте, що якщо я зупинився, то ж не просто так, да?
Бачив у вас в тіктокі. Да-да-да.
А я дивлюсь, ну така компанія дружня йде. Думаю, ну не можу я повз перейти вас.
Бачив я вас в тіктокі.
Серйозно?
Да.
Отак от я і знайомлюсь зі своїми підписниками. Слухайте, ну тоді в мене нагода є сьогодні вам зробити трошки приємності, ви не проти? Ви з ким живете?
З мамою.
А мамі скільки років?
Мамі шістдесят один.
А вам?
Мені тридцять.
Я вам чесно скажу, виглядаєте ви набагато молодше. Давайте підемо в магазин і вам трошечки купимо те, що вам потрібно. Ви допомагаєте, вона вам подзвонила, і ви вийшли допомогти їй відвести?
Ні, просто ми гуляємо вместе, я з Оболоні їжу до неї.
Серйозно?
Да?
А де ви познайомились?
Ще познайомилася, коли я в університеті навчалась.
Десять років уже знайомий.
Приємно, коли є такі друзі, я вам хочу сказати.
Да.
Я відмову не приймаю.
Це я вже зрозуміла.
А мама ж чим займається?
Мама працює, але працює дво- двірником.
Знаєте, скільки у мами зарплата?
Не дуже багато.
Ну скажіть, скільки?
П'ять двісті.
О, і ще ви в неї є, яку треба підтримувати. І що ви хочете? Щоб я оце вас відпустив без под-, без подарунків? Тим паче, у нас є такий помічник. Ми зараз ідемо і робимо добру справу. Добре?
Добре.
Я беру тележку.
Їй неудобно, вона говорить.
Незручно?
Ні.
Бабушка казала, незручно на стелі спати, одіяло спадає. Фініки любите?
Да.
О, бачите, я ж, в мене рост тут як у вас. О, там поїхали, фініки, пішли далі. Апельсин, банан. Все.
Вона каже, мені неудобно.
Все нормально, все удобно. Яку ковбаску любите?
Це байон.
Варену? Я теж люблю лікарську таку алан, да? Гарна. Зараз отут возьмемо. Білого взяли. Гарна ковбаска, поїхали далі. Що мама любить таке, щоб ми її здивували?
Да.
Солоденьке любить?
Любить.
Мамі то щось солоденьке. Український, молочний. Я гадаю, що молочка можна взяти додому, да? Давайте ще візьмемо таку ковбаску. Ви ж мені довіряєте, да?
Да, я на ваш розсуд.
Завжди. Класна ковбаса. Рис візьмемо, гречку. Який кетчуп ви любите?
От принципи.
Великі лагіни візьмемо, добре? Олійка ж буде в нагоді нам, да? Я ж не хвилююсь, у вас помічник є, донесе.
Ну да.
Ні, я просто не звикла до
Ти собі купляє, їй неудобно.
Дайте мені ручку.
О, який у вас, слухайте.
Да, вона все любить.
Під це, підкопка.
Вона все любить ярке.
Яскраве. Все правильно. Треба додавати яскравих фарб в життя. Я з вами погоджуюсь. Дуже вам дякую. Асортимент зробимо мамі. Білий і чорний. Лісові ягоди, ні, полуниці немає.
Вона полуниці не любить.
Як ви?
Да, боже, нормально все. Боже, ви очі вас побачила.
Ну, і себе тепер побачите. Яєць треба взяти. Пасха пройшла, але яйця треба, да? Я ото завжди беру ці ікс ель, бо вони великі. Я люблю, щоб все велике було. А мультивітамін є. Що ще? Є. Мамі томатного соку. Чесно, настрій трошки підняв вам?
Так.
Ну, це супер. І мамі, мені здається, теж.
дві тисячі триста чотирнадцять тридцять.
Ну, я не дивлячись на те, що я в коляскі, мені ще зробили невдалу операцію декілька років назад, і я навчилася сама кататись. Я з народження на коляскі. Дитячий церебральний параліч, ну, хотіли зробити, щоб я ходила, але зробили неправильно.
А коли робили операцію?
Е, Робили в дві тисячі двадцятому році.
А батько?
Батька немає вісімнадцять років. Помер в віці п'ятдесяти років, зупинилось серце. Мама теж зараз, ну, на пенсії, але працює.
Я радий, що у вас є друг, який завжди поряд. Мені дуже приємно, що ви дозволили нам з друзями невеличкий для вас і для мами зробити подаруночок. Я гадаю, що буде вам в нагоді.
Дякую.
Хоча ви прям сопро-, это, сопротивлялись, як кажуть.
Дякую.
Все, бережіть себе.
Дякую.
І вам дякую. Я дуже ціную, що ви підтримуєте, що ви разом. І я знаю, наскільки це важливо. Я щасливий. Щасливий від того, що зроблена чергова добра справа. І не буває нічого просто так. Мабуть, я повинен був зустріти сьогодні Олену, познайомитись з її другом, який допомагає їй, і це дуже цінно. Тому єдине, що я хочу наголосити, ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.